Вітаю вас на моєму каналі. З вами я, Наталя Сапсан. Давайте з вами подивимось, чого очікувати Україні з третього дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого по десяте дванадцяте дві тисячі двадцять четвертого включно стосовно обстрілів ракетами, безпілотниками, шахедами, будь-якими видами зброї, снарядів. Що чекати в цей період з нуль третього дванадцятого? Плани, плани рашистів стосовно обстрілів. Чи будуть обстрілювати, якщо будуть обстрілювати рашисти територію України в ці дні з нуль третього дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого по десяте дванадцяте дві тисячі двадцять четвертого? Покажіть, будь ласка. Будемо дивитися північ, південь, захід, схід, територія, яка вільна від російських окупантів. Покажіть, будь ласка. Покажіть, будь ласка. Давайте подивимось взагалі щас по Україні, чого очікувати в цей період з третього по десяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року стосовно обстрілів. Стосовно обстрілів рашистами по території України. Стосовно обстрілів по території України. Ну, у них є свої цілі, звісно. Дивіться, у рашистів є свої цілі, конкретно поставлені цілі, куди їм стріляти. На сьогодення вони по минулими попередніми обстрілами вони не досягли тих цілей, які були перед ними поставлені. Вони досягли приблизно п'ятдесят відсотків із того, що хотіли, із того, що планували, із того, куди цілили. Е, я не знаю, як це тут може бути пов'язане, але їхня ціль не тільки е, стрілять по Україні, дивіться, калічити людей, калічити людей, звичайне цивільне населення, Е, Вводити людей м, е, в стан е, бідності, е, в стан неможливості користатися звичайними на сьогодення речами по типу, до чого ми привикли, звичайний бит, опалення, освітлення, водичка. Поняли? Ціль добитися, покалічити людей і е, полишити можливостей лю, люде, людям користатися звичайними благами, які існують сьогодення. У них також ціль стріляти ще по м, церкви, ну, щось релігійне. І що я хоч пояс... не знаю, як це пояснити, але у них також є ціль, щоб їхня, е, їхні снаряди залітали на білоруську територію. Е, Я можу тільки е, припустити, що їхня ціль, щоб їхня, е, їхні снаряди, які вони запускають, які лі- літять по, ніб, по небу, м, були типа провокацией, как, это какая-то провокация бело, э, этого, Лукашенко. Это, ж, это как будто бы Лукашенку таким образом э, посылают своего рода письмо или известие, которое, из которого он должен как бы прочитать между строк. По Україні зараз. По Україні з нуль третього дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого по десяте дванадцяте дві тисячі двадцять четвертого. По Україні. По Україні. Дивіться, я скажу так, що тут е, взагалі кажуть, що в цей період е, буде працювати П П О, і що П П О помітить не все. Е, бу- А якщо ця карта каже нам про це, то значить, буде щось запускатися таке, що неможливо помітити. Неможливо своєчасно там помітити, от щось таке. Е, Карта каже, що прийдеться оборонятися, прийдеться захищатися в цей період. Але тут іще дивіться, тут така карта для нас вона приємна.
яка каже, що від якихось та намірів, від яких-то намірів стосовно обстрілів по Україні е, Кремль може відмовитися. Взагалі по Україні Кремль може відмовитися. От чего-то, от чего-то, от каких-то намерений Кремль может отказаться. От каких-то очень-очень давних планов. Запустить что-то. От каких-то планов Кремль может отказаться. От каких-то... Он что-то планировал, очень тщательно планировал. Э, Он об этом говорил в средствах массовой информации, но это что-то выглядело не так, либо не тем, что является на самом деле. Либо н- тут еще что-то касается как, какой-то химии, чего-то ядовитого э, в какой-то зброї, м, в снарядах, которые... В каких-то снарядах здесь касается чего-то ядовитого, какой-то химии. И говорят опять про воду, что может быть опасность в воде или возле воды. У них план, есть план. У них есть план. Блин. Кас- Это касается как-то воды и каких-то ядов, либо каких-то химикатов, либо каких-то м, парализующее что-то. Что-то, что э, влияет на мозговую деятельность. И это планируется уже очень давно. И это относится к воде. Ну да, это что может приносить э, некоторого, некоторого, некоторого рода э, заболевания. Э, как раз заболевания, э, в- в- вот то, что я сказала. Психологическое, психическое.
Тут, е- тут такая угроза есть, к сожалению. Это может быть в ракетах. М. Здесь еще у них, смотрите, у них в планах, ай-яй-яй, у них в планах стрелять по Украине ракета, которая является не тем, чем есть на самом деле. Как будто бы о ней говорят одно, а она совершенно другое. А она совершенно другое. Так, я что-то загрузилась. Давайте подивимось стосовно обстрілів. Покажіть нам, будь ласка, стосовно обстрілів рашистами по Україні, по півночі України. Так, в ці дні по півночі України. Будуть стріляти, обстрілювати, чим, куди, де загроза? Як питала раніше. Півноч, північ України. На жаль, стрілять будуть по півночі України. Е, Можуть бути постраждалі люди, можуть бути влучання. Ну, тобто це щось, що принесе е, удар по серцю, да? Біль по серцю. Е, Загроза може бути центру прийняття рішень, а також тут загроза може йти біля води, тому що знаходиться на воді. Вони хочуть влучити в саме серце, тому що знаходиться на воді, і тим самим хочуть поранити. Це якби удар по серцю самому, е, самому центру прийняття рішень і людям. Що приховує Верховна Жриця? Так, північ України, північ України стосовно обстрілів. Північ України стосовно обстрілів. Так, зараз я кажу.
Они выжидают какой-то момент, российские войска выжидают какой-то момент, чтобы использовать э, шанс сделать свое ужасное дело у, у, с успехом. Как бы заверш... доделать то, что не доделали, потому что они не доделали. Завершить начатое, использовать шанс. Они ожидают момента, удачного момента, чтобы завершить то, что не доделали. Цели по півночі України. Що ти скриваєш? Що ти скриваєш? Хитрий план. Я запитую, Верховна Жриця, що ти скриваєш по відношенню до обстрілів по півночі України? Хитрый, у России, у россиян есть какой-то хитрый план относительно обстрелов. Именно півночі. Ну, что-то, что-то судьбоносное они выбирают. Они выбирают что-то судьбон, что-то судьбоносное. Но тут еще как что-то говорят про искушение. Очень сильное искушение э, по подленько, подленько нагадить. Подленько нагадить. Кстати, подленько нагадить э, не только Украине, не только Центру принятия решений, не только півночі самой Украины, а также западным партнерам, двум каким-то сторонам. Двум каким-то сторонам э, на Западе. Э, нагадить тоже под подлость, сделать какую-то подлость э, вот этими обстрелами. Гуляйте меньше там, где вода, пребывайте меньше там, где вода, и вообще будьте осторожны и внимательны к воде, которая течет у нас в кранах. Потом, если что, вдруг, Господи помилуй. Пів, північ, південь, південь стосовно обстрілів. Покажіть, будь ласка, стосовно обстрілів рашистами по півдню України з третього по десяте дванадцяте. З третього по десяте грудня дві тисячі двадцять четвертого. Південь.
На жаль, будуть летіти ракети. Може бути важка ситуація, можуть летіти ракети. Е, І ракети можуть мати. Ті ракети, які запустить Російська Федерація, можуть бути ем, по их, мне, ну, по их мнению, по их цели, по их задумке принесут успех. Эм, Тяжелая ситуация касательно ракетного обстрела. Э, угроза, м, смотрите, здесь угроза э, обычным жилым домам. Здесь частный сектор, трешка, чотири, п'ять, шість поверхи. Е, але не зволікайте. Можуть бути будинки і ті, що мають багатоповерхові будинки. Я ще можу по цій карті сказати м, е, приміщення там, де відмічають якісь радісні події. Любые рестораны, кафе, э, кинотеатры, эм, торгово-развлекательные комплексы, эм, эм, кинотеатры, э, театры, м, дворцы культуры, дворцы культуры, мне тут что-то дворец пионеров говорят, говорят. Ну, звичайним так, звичайним жилим будинкам, от то, що я сказала, дивіться, не тільки один, два, три, чотири, шість, а багатоповерхівки, е, також це магазини, знову ж таки, це різні приміщення, де робляться грошові, е, ну, грошовий обмін, да, йде товар, деньги, товар. Угу. Тут іде опять загроза в воді, біля води, пов'язана з водою. Загроза ракетного обстрела еще и є, ну, я бы сказала, тут в самих ракетах может быть что-то отравляющее, что может э, влиять на мозговую деятельность людей. Это первое. Второе. Эм, в воду. Как от, э, я еще думаю, что тут про эту, может быть, а, идет опасность э, гидроэлектро, гидроэнергостанции. ГЭС, короче. Идет опасность ГЭС. Можно сказать, что в эти дни будет вирішуватися чуть ли судьба э, гидроэлектростанции, которая находится на півдні України.
Так. Захід. Західна частина України стосовно обстрілів рашистами по західній частині України. Покажіть, будь ласка, чи будуть обстріли, чи будуть влучання. Якщо будуть влучання, то які будуть наслідки? Західна частина України. Західна частина України. Е, Я вибачаюсь, тут падає на західну частину України е, башня. А башня нам каже про те, що будуть влучання і будуть руйнування, і, ну, тобто, значить, будуть обстріли. І м, це можуть бути не тільки жилі дома, це може бути е, енергосистема. То, що дає електрику. Те, що дає електрику. Жилые дома. Так, все, что относится к детям. Садики, школы, м, подготовительные э, курсы, там, где проводят, ди- э, майданчики. Ну, в общем, все, что относится к детям и подросткам. Школы, садики, вузы, университеты, приятное времяпрепровождение. Э, Так, я бы еще хотела сказать, что да, там э, еще чему-то, где м, приятное времяпрепровождение. Це, конечно, про лікарню не каже. В общем, нужно будет находиться в это время в оборонительной позиции. Что-то будут сбивать, но не, не все собьют, будут какие-то перешкоди. Не все собьют. К сожалению, не все собьют. Так, у- увага, то, що ди- дітей стосується, всього дитячого. Щось іще йде, не можу я зрозуміти, що воно таке. М, Щось, що відноситься до чогось романтичного для женщин. Туди загроза.
Романтичного, емоційного, що викликає емоції у, у жінок приємні, якась така місцина. Це був захід, схід, східна частина України, яка вільна від окупації рашистів. Східна частина України. Чого? Що буде там з третього по десяте дванадцяте стосовно обстрілів рашистами по цій території? Східна частина. Так, ну понятно. На жаль, є в планах стріляти. Угу. Ну, по звичайним людям, по звичайним домівкам, е, калічити людей, е, церкви, якісь інші храми, щось таке релігійне, е, с- дороги, сполучення доріг, якесь важливе сполучення доріг, по якому може пересуватися те, що приходить до нас із захід, заходу. На жаль, є тут ракетні обстріли, можуть бути бомби. Можуть бути бомби. Скажу так, у них план обстріляти бомбами і ракетами. Наслідки. Ем, дивіться, це схоже місцина, де багато зустрічаються молоді парочки, зустрічалися молоді парочки. Да? Е, Можливо, це м- якась м, може бути значна місцина, да? Як от є кажуть, там парки влюбленных, там, да, мосты влюбленных, вот что-то такое. Да? Вот это может быть. М. Про дороги я сказала, пересування. Там, де пересувається військове, також. Блін.
Ну і звичайні люди. Звичайні сім'ї, звичайні домівки, звичайні люди, діти, діти, будьте, будь ласка, уважні, будьте, будь ласка, уважні, тому що, бачите, є ракетний обстріл і наслідки. Є ракетний обстріл, є наслідки, погані наслідки від обстрілів, можуть бути смерті, і П П О не зможе побачити все, на жаль, на жаль, на жаль. На жаль. В общем, отак у мене отакий розклад, не дуже оптимістичний. Будьте, будь ласка, уважні до повітряних тривог. Ховайтеся, будь ласка. Ворог, як криса, загнаний в кут, який кидається, кусається вже без розбору і без, я не знаю, аби погризти вже, розумієте? Тим паче мені буквально два, два дня назад, може, день назад в мене було, ну ви називаєте це видіння, але це по-різному. Це буває видіння, буває яснознання, буває відчуття на своєму тілі і одночасно ти чуєш те, що не відбувається насправді. Ти чуєш взрыв, який це саме взрыв, там, да, і ти відчуваєш ем, вібрації і відчуваєш цей жах своїм тілом, состояние от этого взрыва. Да, і, э, э, в общем, я відчула і почула дуже страшний взрыв. Він е, не, не схожий, вірніше, він відрізняється від взривів от влучань ракетами або там бомбами, да, які ось нам, нас бомблять вже третій рік. Бомбили, хочу в минулому це казати, бомбили третій рік. Це якийсь взрыв, він як ніби більш потужний, ніж були. І він ніби як, як ніби войшло в землю туди глибоко, і там в землі воно як розірвалося, і таке відчуття, що як прям чуть ли не розколюється земля від цього. І це такий страшний вибух, після якого е, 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 страх, жах і якась мить е, Е, ну, як знаєте, як, е, з- як зупинилось, як мов, мов, мовчання таке, знаєте, мить мовчання така. Як що, що воно сталося, що воно було. Щось таке. Тому будьте, будь ласка, дуже уважні на ці дні. Скоро все все закінчиться. Залишилося недовго. Залишилося трошки. В общем, не можу пояснити. Просто будьте дуже обережні і ховайтеся в укриття ці дні. Залишайтеся, будь ласка, як завжди, людяними в будь-якої ситуації, в будь-якій ситуації. І вчиняйте, будь ласка, завжди по совісті. І тоді добро буде повертатися до вас добром. До побачення.